Привіт, народ. Пробую на Соріку переписати форсунки ще раз. До речі, досить легко він робить. Досить легко і досить адекватно. Так, кодіровку, наприклад, ми зіб'ємо. Поставимо будь-яке значення. Це один. Секунду, наприклад, R, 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 R. Окей. Неправильне значення має бути сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей. Все, зберігаємо. Кодіровку переписано. Вертаємося назад. Досить швидко все робить, досить цікаво працює. Ще раз заходимо в спецфункції. Так, пробуємо. Далі у нас, бачите, зберегло всі, крім однієї. Зараз ми його пропишемо. Покажу вам, бачите, я змінив правильне значення А один P сім C п'ять D, вже вечір. Звіряємось. А один P сім C п'ять D. А один P сім C п'ять D. Підтверджуємо, зберігаємо. Записано у нас показує. Окей. Виходимо і передивляємось. Ще раз спец-, спеціальні функції. Дані інжекторів. Далі. Кодіровка переписалась. До речі, класно працює, без зауважень. Сорік два і два. Досить гарно працює, реально мені зайшов він. Цікавий сканер. Він досить багацько має всяких налаштувань. Він, в принципі, і пробіги по факту може крутити. Цікаво було попробувати тут, чи він зробить пробіг на Соріку.